Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики. Українська народна казка Горобець Молодець, читає Олеся Демеденко. Як був собі горобець і пішов до белинки. Поколиши мене, белинко! Не хочу. Ну, я піду до кози, нехай тебе коза з'їсть. Козо, козо, іди белинку гристи. Нащо гризти? хоче горобця молодця колихати? Не хочу? Ну і я піду до вовка, нехай тебе вовк з'їсть. Вовче, вовче, іди козу їсти. Нащо їсти? Не Нехоче билинку гристи? Нащо билинку Не хоче горобця молодця колихати? Не хочу? Ну я піду до людей, нехай тебе люди вб'ють. Люди, люди! Ідіть вовка бити? Навіщо вовка бити? Не хоче козу їсти, нащо козу їсти? Не хоче билинку гристи. Нащо билинку гристи? Не хоче горобця молодця колихати? Не хочем. Ну я піду до вогню, нехай вас вогонь випалить. Вогонь, вогонь, іди людей палити. Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити. Нащо вовка бити, не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче билинку гристи, нащо билинку Не хоче горобця молодця колихати? Не хочу. Ну я піду до води, нехай тебе вода витушить. Водо водо, іди вогонь тушити. Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити? Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити? Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти, нащо козу їсти? Не хоче билинку гристи, на що билинку гристи? Не хоче горобця молодця колихати? Не хочу. Ну, я піду до вола, нехай тебе віл вип'є. Воле воле, іди воду пити. Нащо воду пити? Не хоче вогонь тушити. Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити? Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити? Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче белинку гристи? Нащо белинку гристи? Не хоче горобця молодця колихати? Не хочу? Ну я піду до довбні, нехай тебе добня уб'є. Довне довне, іди вола бити? Нащо вола бити? Не хоче воду пити? Нащо воду пити? Не хоче вогонь тушити? Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити? Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити? Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче билинку гристи? Нащо билинку гристи? Не хоче горобця молодця колихати? Не хочу? Ну я піду до червей, нехай тебе черви поточать. Черви черви, ідіть довбню точити. Нащо довбню точити? Не хоче вола бити? Нащо вола бити? Не хоче воду пити? Нащо воду пити? Не хоче вогонь тушити? Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити? Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити, нащо вовка бити? Не хоче козу їсти, нащо козу їсти, Не хоче белинку гристи, нащо белинку гризти, не хоче горобця молодця колихати? Не хочемо. Ну я піду до курей, нехай вас кури визбирають. Куре, куре, ідіть червей збирати. Нащо червей збирати? Не хочу добню точити. Нащо добню точити? Не хоче вола бити. Нащо вола бити? Не хоче воду пити? Нащо воду пити? Не хоче вогонь тушити? Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити? Нащо людей палити? Не хочуть вовка бити? Нащо вовка бити? Не хоче козу їсти? Нащо козу їсти? Не хоче билинку гриз? Нащо билинку не Нехоче горобця молодця колихати? Не хоче? Ну я піду до воршикам. Нехай вас воршик видавить. Воршик воршик, іди курей давити. Нащо курей давити? Не хочу червей збирати. Нащо червей збирати, не хочу дубню точити? Нащо дубню точити? Не хоче вола бити? Нащо вола бити? Не хоче воду пити? Нащо воду пити? Не хоче вогонь тушити? Нащо вогонь тушити? Не хоче людей палити, нащо людей палити? Не хочу вовка бити? На що вовка бити? Не хоче козу їсти, на що козу їсти? Не хоче билинку гристи? На що билинку гристи? Не хоче горобця молодця колихати? Воршик до курей, Кури до червей, черви до довбні, довбня до вола, віл до води, вода до вогню, вогонь до людей, люди до вовка, вовк до кози, коза до билинки, билинка до горобця. Горобець молодець, ай айлю, айлю, горобець молодець! От і казочка завершилась. Вам малятка на добра ніч! Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.